На фронті складно, метр за метром московити відгризають нашу землю, але темпи просування російських військ падають уже третій місяць, так повідомляє агентство Deep State. Ось такий, за його даними, це має вигляд у графіці. Пік окупації у листопаді, коли було захоплено 730 квадратних кілометрів, а в грудні, січні і в лютому ці темпи відчутно падають. Минулого місяця московити просунулися на 192 кілометри за цими даними. Усе завдяки абсолютному героїзму сил оборони, бо доводиться відбивати по сотні атак щодня. І за кожен кілометр нашої землі ворог платить велику ціну. У лютому, зокрема, наші захисники знищили найбільшу кількість автомобілів росіян за весь час від початку повномасштабного вторгнення. Із живою силою, звісно. Ну і досить добре показує себе на фронті українська зброя, переконався кореспондент ТСН тижня Олександр Загородній. Він побував на секретній позиції артилерійської системи «Богдана» і зараз розкаже і про її так звані дитячі хвороби, і про те, чому бійці цю «Богдану» таки полюбили. Ну а ми з вами можемо допомогти сьогодні батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї механізованої бригади. Хлопці на пекельному донецькому напрямку, і щоб бити ворога і швидко переміщатися, їм терміново потрібен пікап, збір на техніку, яка рятує життя за цим QR-кодом. Дякую всім, хто приєднається.
Криваве сонце поволі ховається за донбаські терикони. Знімальна група ТСН тижня їде на секретну позицію, про яку ніхто не повинен дізнатися, до гармашів 48-ї окремої артилерійської бригади. У них на озброєнні «Богдани» – це українська артилерійська установка, 155-й калібр, стандарт натівський, якість на рівні кращих світових зразків. Але як вона поводить себе у бою? На позицію заїжджаємо вже без світла. Ворожі безпілотники весь час шукають наші «Богдани», щоб знищити. Богдана виїжджає в посадку звідки знизу, здається, з-під землі. У гармашів лічені хвилини на підготовку, поки їх не засікли ворожі нічні дрони-розвідники. Лише кілька пострілів, і Богдана знову зникає десь глибоко під землю. З сусідньої позиції повідомили, у повітрі ворожі безпілотники. Вже у бліндажі нам вдається посидіти з гармашами та поговорити про українську новітню зброю. Богдану ці хлопці вже полюбили. Кажуть, незначні дитячі хвороби ще є, все-таки установка нова, але головне, вона працює. Особливо екіпажі цінують броньовану кабіну, яка витримує прямі попадання потужного ворожого ланцета. Броня врятувала не одне життя.
Ну, машина взагалі непогана.
Машина добра. Ну я ж кажу, шасі, все там, кабіна, да.
Кабіна американська тримає, витримує. Два ланцета чи три, да, там стекла оці броніровані розбиті.
Були дні, кажуть бійці, коли їм вдавалося відпочити всього 2 години на добу. Богдани працюють на межі своїх можливостей. Командир на псевдо Святий відзначає іншу особливість української гармати – точність.
Перший пристрілочний, як і всіх в артилерії, другий, третій завжди в ціль.
Навіть так.
Так.
Ну, в ціль це от куди ви можете поцілити, от, там другим снарядом? Це може бути там, я не знаю.
Ну, бліндаж, танки, РСЗВ, от буквально сьогодні зранку вразили РСЗВ, справді, <laughs> з самого ранку. В основному жива сила.
Українське озброєння на фронті поволі, але таки з'являється. Це вже 110-та бригада, підрозділ безпілотних наземних систем. Поки ворог все активніше використовує віслюків та коней на фронті, хлопці обкатують ось ці нові дрони. Вже найближчими днями вони поїдуть на передову, доправлятимуть набої, вивозитимуть поранених. Всі ці розробки, і терміт, і робот «Воля є» вітчизняні. І все-таки, як швидко технології йдуть вперед, ще на початку Великої війни про таку техніку українські військові лише могли мріяти. Тепер вона є, тільки більше б її було на фронті. Україна вже випускає десятки різних наземних систем, серед них чимало і бойових, але поки що на першому місці транспортники.
А ну, Вань, пробуй.
Що головне в терміті, це його універсальність. Його можна використовувати для евакуації, для підвозки БК, продуктів харчування. Можна на нього встановити навіть озброєння. І це дуже класна машина. Воля є у нас спеціалізований, він тільки для використання для евакуації поранених. Така техніка збереже дуже багато життів.
Не можу не запитати у бійців про переговори. Командир на псевдокрук вважає, що ворог саме зараз тисне з усіх сил, що в нього залишилися, щоб захопити якнайбільше української території. Тому нашим бійцям треба вистояти, стримати цей натиск.
Чим більше буде, ну, скажімо так, козирів в кармані, тим легше буде потім казати, чи ти ту область вони лишають, чи не ту. І якраз у нас зараз, хоча, в принципі, всі в очікуванні знаходяться оцих незрозумілих перемовин, якраз найважчий час, який і визначить, що потім буде на столі, які будуть умови.
Вистояти треба, так, протриматися.
Ну, що ми і робимо, да, але зараз, ну, воно ще трошки важче стало.
Важко військовим не просто і цивільним, які живуть прямо на лінії вогню. Ми їдемо у село Перебудова. Це фактично на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Після відступу від Великої Новосілки село опинилося за лічені кілометри від фронту. На в'їзді напівзруйнований міст. Ніби нормально, давай! Ходити порожніми вулицями поміж розбитих будинків моторошно. Здається, виїхали всі, кинули хати, майно, яке придбали за все життя.
Є хто живий? Переїжджаємо у сусіднє більше село Комар. Ось так помирає чергове українське село. Це Комар. Фантастичні місця. Річка, ставочок, гарна церква. Але лінія фронту звідси всього за 10 кілометрів. Виїхали практично всі, хто міг. Залишилися люди з інвалідністю, пенсіонери, старенькі. Залишилися ті, кому нема до кого їхати, нема куди їхати. У селі вже не працюють магазини, немає світла, пошту закрили. Хліб ще завозять, його роздає Олена Пастушенко. Сама біженка, яку пустили пожити у порожній будинок.
Ну, у меня же где могут давать хлеб? Здрасте.
Пенсіонер Олександр набирає цілу торбу хліба від ООН, щоб нагодувати усю свою вулицю.
А, Зоська? Да. Ну, возьмите, может, он к вам придет.
Давай. 3 дня подряд обстреливают.
Ви кажете, сьогодні тихіше, так?
Да, сегодня тихо.
Це на скількох людей ви взяли хліба?
На четверых.
Раз на тиждень у Комар привозять воду. Місцевий водогін не працює, криниці замолило. Та й вода у цих місцях жорстка та солона. Навіть за таких умов, за відсутності усіх благ цивілізації, люди намагаються жартувати.
Я тут, слава Богу, вже 70 років прожив, і поки малим був, привикав до води, а тепер вип'єш ту воду і отут стоїть і далі нікуди не йде.
Ну, я вам скажу, що на 70 років ви дуже гарно виглядаєте.
Ну так у мене жінка хороша. <laughs> Сохранила.
Я бачу, що обстріли серйозні, але ви гумор не втрачаєте.
А що робити? Помирати раз прийдеться, два рази ніхто не вмирав ще.
Посміхається нам і пенсіонерка Віра, хоча вона вже й не певна, що після жахливих обстрілів все це можна назвати повноцінним життям.
Ні живі, ні мертві оце.
Чого?
А обстріли які?
Сильно стріляють?
Ой, ну а це бачиш, що.
Вийти, погодувати худобу і то страшно. Молодь виїхала, тепер треба годувати. Коти, собаки і кури ще. Ходиш перебіжками.
Перебіжки поки.
До війни у Комарі жило 1700 людей, тепер хоч би сотня набралася. Колись тут було потужне підприємство, ферма на 14 тисяч свиней та 8 тисяч курів. Тепер пенсіонерка Віра, попри розбиту церкву, іде годувати господарство, яке залишилося у сусідів, які виїхали. Коти, собаки та кілька курочок. Жінка не певна, що по дорозі її не приб'є черговий російський снаряд, але не йти не може. Десь там, у холодному сусідському будинку, сидять голодні коти та собаки. Як дивно в цьому світі стається, першими концепцію руського міра оголосила Російська православна церква. А тепер росіяни першим ділом, що роблять в Україні, це знищують храми. Вони вважають, що саме тут ховаються українські військові. Тут, у селі Комар, мало надіються на Дональда Трампа. Ну, хоча б тому, що тут світла давно немає і з новинами туго. Тут по-старому вірять в Збройні сили і надіються на Бога, що він врятує Україну і їхнє гарне село Комар. З Донецької області Олександр Загородній, Володимир Парахонський, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.